Внутрішньоутробна гіпоксія плода. Обвите пуповиною було. Но кажуть, що це не причина. Мене зустріла черговий лікар е, Полухіна Яна Олегівна. Е, в- Ми піднялися в пологове відділення. Вона послухала серцебиття дитини, сказала, що їй не сподобалось серцебиття, як б'ється. Воно билося монотонно, хоча б повинно ритмічно.
Вийшла Яна Олегівна, я ка- кажу, так може щось робити треба. Вона каже, я до Пирога позвонила, він відмовився їхати. Каже, сказав тягти до ранку.
До дванадцятої годин ночі вони мені слухали серцебиття дитини, все було, ну, воно було. А потім, коли мене вночі розбудила медсестра, щоб ще раз його послухати, то його вже не було. Викликала Пиріга Тараса Юрійовича. Він приїхав близько четвертої години ночі, е, подивився мене на У З Д і вже воно не билось. Він підтвердив те, що дитина мертва.